Вісьмірочка. Вісьмірочка стоять. Не високо. Не високо. Три, шість. І тут двієчки все. Не високо. Ну, і не треба. Діло до ночі йде. І то мені добре, душу відводу. Відведуть мені душу трошечки. Ну, сьогодні в мене таке було бажання підняти голубів. От коли я ходив там по ярмарку, ви знаєте, і так прохолодний вітерець такий легенький. Ну, сам би полетів би. Сам би полетів би. І думаю, ай, нема мене вдома в цей час. Я якось постарався, швидше приїхав, поки ще не такий вже вечір глибокий. От, будь ласка. Прекрасно, прекрасно. Прекрасно. Вісьмівочка тут. Так, ну що тут показувати? Що тут показувати? Ну, всі наді мною ось. Всі наді мною. Всі прямо от над своєю будкою, так як книжка пише. Так як ось ці трошечки витяжешся, ось. А ці всі тут ось. А ці всі тут. Так, все. Трошки хай, хай трошки будемо спостерігати без камери, хай летять. Так, що новенько, двоє випало. Два випало. Ось ця голубочка випала. До речі, теж з Бердичева привіз. Така вона трошки, воно, рябогорленька така. Рябогорленька. Ця випала. За ними там стояла. Моя кара одна випала, голубочка. Ну, а там шестірка ще там. Шестірка ще там. Ну, хвилин тридцять пройшло, не більше. Хвилин тридцять не більше. Та не буде сьогодні ніякого часу. Зараз трошки присяду. Тому що діло до вечора і вони геть низько летять. Вони низько летять. Ну, можливо, так, метрів двісті п'ятдесят. Низько голуби. Та й хай і сідають, мені достатньо. Мені достатньо. Це погано буде, якщо вони раз вище підуть, це буде погано. А вище вони підуть тільки тоді, коли щось може знизу, знизу пролетіти. От тоді вони можуть підскочити. А так, якщо так, двадцять п'ять по дереву, а якщо все буде нормально, то вони потихеньку, так методично, потихеньку мають йти на посадочку. Що мене задовольняє. Так, залишилось шість. Два тільки що посадив. Два тільки що посадив.
Хороший деньок. Так, все. Не можна показувати. Так. Включи камеру, що вам сказати. Що означає відволіктися? Що означає відволіктися? Не знаю. Чи сіли? Чи щось трапилось? Бо а! Йолки-палки. Все, бачу, підскочили. Хотів сказати, чи сіли, чи проліталися десь по республіці. Ось одного бачу. По-моєму, це кремак сплошний. А тоді п'ятірка воно вище, воно. Воно воно що. Я націлив очі десь на двісті метрів, вони підскочили вище. Щось трапилось? Не знаю. Не знаю. Там має бути кремак пів хвоста. То він мав бути на криші вже тут сидіть. По-моєму, він там. Не буду. Мені лінощі зараз лазити, дивитися, чи кремак тут, чи кремака тут немає. Так що, все. Один ось тут на посадочці. А п'ятірка там, отак по черзі вони будуть, мабуть. Ой, що це таке? А, голуб. Злякав мене. Оно, що витворяє, бачили? Оно, що витворяє. Дивіться, а? Один перед одним. Оно, дивіться. І той заграє, той заграє. Так, ну п'ятірка не вистроїлася, як не знаю, як. Вона як на шеренгу прекрасно стоїть. Прекрасно стоїть. Ну, знаєте, час буде, то точно. Ось десь вже наступає час. Наступає десь час уже. Ну, хвилин п'ятдесят-сорок п'ять це вже гарантія є. Так, добре. Я вже трошки був, чесно кажучи, і трошки замандражив. Включив камеру, дивлюся, одного бачу, інших не бачу. Думаю, що це таке? Воно, воно, воно як. Підскочили таки вони вгору. Так, все. Чекаємо. Чекаємо посадки. Так, кремак менший брат сідає. Сплошний. Кремак менший брат. От бачите, що таке витренований голуб. От його брат літає, його перелітує. Вони по одних батьках. Однакове утримання, однакова генетика. Один літає довше, другий літає менше. В чому справа? Я думаю, що цей менше тренувався. Взагалі, я скажу так, цей в дитинстві взагалі не тренувався. Не вийшов, трошки пізніше, я його жалів. І взимку я трошки жалів його. А той у мене літав. Той у мене літав.
Так, не думай сідати. От йолки-палки. Не думай сідати. Сонце вже ховається, бачите, скоро вже, скоро вже не буде його. Скоро вже сонця не буде. Ні, я щось думаю, що все буде нормально. Я щось думаю, що вони встигнуть, тому що вони і так уже трошки-трошки були. Сідали, сідали, і думаю, зараз хвилин, ну, п'ятнадцять-двадцять і сядуть. Чого вони підскочили, до сих пір я не знаю. Можливо, чайки пролетіли під ними, можливо, ще щось. Ну так, не могли вони так просто взяти та підлетіти вгору. Не та ситуація. Не та ситуація. Так, ну що, будемо надіятися на краще. Я вже, вже, я вже нікуди не піду. З цього театру буду чекати. Так, новина, хлопці. По-перше, була п'ятірка, появився шостий. Бачите? Появився шостий. Що це означає? Я коли їх тоді підганював, їх всіх стаєю, був вітерець і, мабуть, оцього знесло. І цього знесло. І це воно явилося ось. Це за горизонту. Це воно за горизонту. Та п'ятірка як була, так і є. На тому ж місці, де вона стояла, там вона і стоїть. Вон, бачите? Нічого не помінялося. Так, годинка польоту, чи включився. А це ось. Де воно було, я не знаю. Пристріляло прямо, пристріляло. Я навіть не, не бачив той момент, коли воно, звідки воно прилетіло. За якого димаря, не знаю. Просто піднімаю голову, дивлюся. Сонечко, бачите, вже почти на посадочці. Просто піднімаю голову, а воно тут вже. Ось. Тут вже над будкою. Ну зараз воно трошки приспуститься. Ну я і так догадуюсь, що це таке прилетіло. Зараз воно приспуститься, я зразу її. Да, це голубочка. Вилки там не один на три, по-моєму, чи. Та хай трошки приспуститься. Хай трошки приспуститься. Да, це є голубочка минулорічна. Минулорічна голубочка. От якби вона на очі не показалася, ну, взагалі, тобто не прийшла, то я б тільки і так грішив би на сьогоднішній день. Думаю, це я її втратив в небі. Я і не знав, що десь вона там за горизонтом літала. Так.
Нема ніяких змін, ви знаєте, що трошки насторожує. Сонце вже все мигнуло. А, ні, ще є. Ще є. Це я зайшов в тінь. Так. Ну, надію, що в небі е, тільки п'ять і залишилося. Надію, що сюрпризів не буде. Ну, я маю на увазі, що з горизонту більш нікого чекати. Давай заходь. Давай залазь. Я ще їм не насипав вечірню годівлю. Ні, ще ні. Хай сядуть, а потім вже буде вечірня годівля. Я ні там, ні там не насипав поки що, нехай. Хай сідають. Хто ж там летить, мені цікаво. Сині, по-моєму, по вилках. Ну, ось кримак півхвоста. І його голубка там одна всередині має бути. Його голубка має бути одна всередині. Чи це не вона ось? Та. Оце він свої голубки летить. А молодий синій оцей, фартовий. Фартовий там летить воно. Ось він. Ну і рябохвості. Два карі рябохвості. Так, добре, чекаємо на посадці. Забрав. Ви знаєте, забрав. Ось поклад, буквально на посадці прилетів і забрав. Будь ласка. Кого забрав, не знаю. І понесе зараз прямо там під гору сяде. Ні, навіть до гори не дійшов. Вон дивіться, де пішов, бачите? На городах сів. Да, забрав. Ох, прийшов таки завзятий, ви знаєте. Ох, таки завзятий прийшов. Ось наді мною четвірочка. Так, іду у двір, зараз буду дивитися, кого він забрав. Кого ж він забрав, га? Ну, йолки-палки, він прийшов такий завзятий, що я думаю, не може він зараз так легко їх відпустити. Буде до кінця давити їх, точно. Ах ти, чорт побери. Кого він забрав. Так, перша думка в мене.
Кремак має бути на місці. Його голубку треба побачити, чи є голубка. Так, кремак є. Кремак є. Так, далі, потихеньку, потихеньку, пішли потихеньку. Рябохвостик є, карий рябохвостий є. Так. Що, хто це такий? Йолки-палки, фартовий є. Так, хто четвертий? Так, четвертий все різко падає. Да, це голубка е, кремака. Голубка кремака. Голубка кремака. Ну що, забрав рябохвоста, по-моєму, другого, да? Чорт побери. Ну, ви знаєте, вони її побачили, почали нарізати в різні сторони. Я поки до камери побіг, то якраз в цей момент він вже його цапнув. По-моєму, фартовий є. Так. Рябохвостий. Кремак. По-моєму, ось є. Так, не буду нічого казати. Чекаю, нехай сядуть, тоді буду щось говорити. Йолки-палки, кожен забрав, кожен забрав. Ну, з карих одно забрав, з рябохвостий. Зараз піду у будку, продивлюся. Так, нікуди я не піду. Нехай сядуть, тоді я піду. Бо зараз я знов тільки очі десь опущу. Це, бачите, все, що він прилетів і забрав, то це десь, ну, тривало скільки? Секунд двадцять п'ять тридцять. Атака, оце він летів, атака. Я поки камеру взяв, поки поставив на екран, то це пройшло, ну, секунд двадцять п'ять. Якби десь пішов би навіть води попити. Я вже оце прийшов би і не знав би, де дівся п'ятий. Так, добре. Так, ну що ж зробиш? Так і є. Що зробиш? Нічого не зробиш. Так. Зараз при посадці будемо бачити. Так, фортовий сів, залишилося всього два. Кремак і рябохвостий. Ну, це ті спортсмени, які тримають, тримають раз лідерство. Так що одного голуба немає. Немає, немає акара вже на рябохвостого. Забрав. Ну, що ж зробиш? Оце є такі гони.
Так, все, посадка. Посадочка. Так, ну що, отакий сьогодні був день. Ну що ж, тепер скажу. Ну, якщо винесемо за дужки того голуба, що забрав яструб, то день сьогодні хороший. День сьогодні хороший. Були в Житомирі, поспілкувалися, подивилися голубів, відпочили, а потім поганяли голубів, так що все нормально, сьогодні день хороший. Так, все. Всім миру і всім пока.